Деякі проросійські пункти мирного плану Сполучених Штатів, який так подобається Путіну, майже напевно зазнають змін. Деякі з пунктів мирного плану Штатів, зокрема ті, які відповідають вимогам Кремля, не є остаточними і майже напевно зазнають змін. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Американські топ-посадовці заявляють, що робота над планом досі триває і що будь-яка остаточна угода вимагатиме поступок від обох сторін, не лише від України. Деякі положення пропозиції, зокрема щодо територіальних поступок, українська сторона неодноразово відкидала. Проте американські посадовці вбачають нове вікно можливостей для відновлення мирних переговорів, пише видання CNN. Цей план досі перебуває на етапі рамкової концепції, і чимало його пунктів ще остаточно не узгоджено, йдеться у публікації. Раніше Офіс президента повідомив, що Володимир Зеленський отримав від Сполучених Штатів проєкт мирного плану і найближчими днями обговорить його з президентом Трампом. 19 листопада Axios повідомило, що адміністрація президента Сполучених Штатів Дональда Трампа таємно співпрацює з Росією над розробкою нового плану з 28 пунктів для завершення війни проти України. Неназваний американський чиновник заявив, що розробку плану очолює спецпредставник Сполучених Штатів Стів Уіткофф. Він детально обговорив його з посланцем російського диктатора Путіна Кирилом Дмитрієвим. Того ж дня видання «Політіко» зазначило, що Білий дім може незабаром оголосити угоду про закінчення війни Росії проти України. Там сподіваються, що рамковий документ погодять усі сторони до кінця цього місяця і, можливо, вже цього тижня. Як писало видання Financial Times з посиланням на джерела, проєкт документа вимагатиме від України поступитися рештою Донбасу, включно з територіями, які наразі контролює Київ. Окрім того, угода передбачає скорочення чисельності Збройних сил України вдвічі. Згодом видання Axios уточнило, що в мирному плані владі України пропонується поступитися додатковими територіями Росії в обмін на гарантії безпеки.